Питання до Прем'єр-міністра. Шановна пані Юлія, ваші підлеглі подали до Верховного Суду протокол закритої наради 12 лютого 2025 року у Мінекономіки за вашою участю. Ось вона. На цій нараді посадовець Офісу Президента Василь Власюк і голова фінмоніторингу Філіп Пронін, який згідно розслідування вкрав 200 мільйонів на фортифікаціях, вимагали, щоб Міністерство економіки підготувало проект санкцій проти Порошенка терміново, протягом 5 годин, які залишалися до засідання РНБО того ж вечора. Як підстава санкцій вказувався відомий фейк про те, що Порошенко нібито був засновником Партії регіонів. Поясніть, чому ви особисто, як міністр, погодились виконати це завдання і в чому була причина такого поспіху? І прошу мати на увазі, що ця інформація вже є публічною і посилання на режим для службового користування вам ні в чому не допоможе. Прошу відповісти вас по суті. Дякую.
Доброго дня. Мінекономіки дійсно отримувала інформацію від профільних державних органів і винесли пропозиції по суті на розгляд уряду. Вам ця інформація відома. Уряд відповідно ухвалив рішення і вніс відповідні пропозиції на розгляд Ради нацбезпеки і оборони, які в свою чергу прийняли відповідне рішення про застосування обмежувальних заходів. Санкції були застосовані в спосіб відповідно до Закону України "Про санкції" та інших актів з урахуванням вимог документообігу. З приводу інших питань, оформлення документів на наступних етапах звертайтесь, будь ласка, до відповідних інституцій. Ми готові до співпраці. Дякую.